Доброго дня, товариство. Подумав розгорнути таку тему, як кермові рейки, там гідро, електро, які знаходяться на автомобілях Субару. Переважно в них є проблема. В одних течуть, в других стукають, особливо в тих районах, де бруківка, де оце там Львів, наприклад, має бруківку, є міста, які відчувають стук рульової рейки, кермової рейки. І також вони бувають гідро і електро. Гідро йшли до там 9-го року, з 10-го вже на нових аутбеках пішли електро, і там по різних моделях воно заходило по-різному. З самого початку гідро вміли реставрувати, реставрували, міняли сальники, хромували вали, це все ремонтували, всякі втулки виточували, з тим всім вміли колібнічати. Єдиною проблемою було після реставрації кермової рейки були такі випадки, коли їх ставили і виходив з ладу датчик повороту руля, який знаходиться під аербегом. Під аербегом, як в нас є, на рулі стоїть рульовий шлейф, і друге в нас стоїть датчик повороту керма. Цей датчик, бувало, після реставрації рульової рейки, там, кермової рейки, він виходив з ладу. Він дуже дорога запчастина. Деякі випадки я чув, що їх там могли зремонтувати, а в деяких випадках їх просто вони не ремонтувалися, їх приходилось замінювати. І тому тут вроді економиш, платиш якихось $100 чи 150 за реставрацію, а в кінцевому результаті попадаєш в $300, а може і більше, в сам цей датчик повороту руля. Деколи бувало таке, що вдавалося його адаптувати, виставити комп'ютером 0 і провести адаптацію. Ну, якщо не вийшло, датчик під заміну. До чого я це все веду? Коли ви реставруєте кермову рейку гідро, навіть вже навчилися реставрувати кермові рейки електричні, бажано встановлювати їх на автосервісі, де є розвал сходження, стенд розвалу сходження, і де є оригінальний комп'ютер, або хоча б комп'ютер, яким можна виставити 0 або адаптувати цей датчик. Розкажу, як воно робилось з оригінальним комп'ютером. Ви встановлювали рейку, тоді ставився автомобіль, виставлявся на стенд, на стенді ставились датчики, виставлялись рівно колеса, виставлявся руль рівно, і тоді проводилась адаптація датчика. Тоді це було саме ідеальний метод для того, щоб все працювало чітко. А бувало, не тою стороною ставили, там, путалися. Тому в ідеалі це все адаптувати при наявності розвального стенду і комп'ютера. Проблему ще одну скажу вам зі стуком кермової рейки, особливо електро. Я не пам'ятаю, з якого року, наприклад, в Outback, з 16-го, здається, кермова рейка мала ремкомплект, який складався з маленького болтика на 5 граней і маленької пружинки. Оцей ремкомплект забирав вам стук, оці дрібні стуки, які були в самій кермовій рейці. Тому ще раз добре собі подумайте, коли ви реставруєте кермову рейку, бажано її встановити правильно при наявності розвального стенда і при наявності там комп'ютера, щоб виставили потім адаптувати цей датчик положення руля, щоб потім на одному не зекономити, а на іншому попасти в кошти. Якщо вам така інформація для вас цінна, то ставте якісь лайки на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал. Буду радий кожному вашому огляду. Добавляйтеся, рекомендуйте друзям або знайомим. Бережіть себе, гарного вам дня!